Собі згадав Порошенка, Трампа і Джавеліни. Ну, всі пам'ятають про те, що Порошенко після першої зустрічі з Трампом привіз зі Сполучених Штатів Джавеліни.
Це була ключова зброя на початку.
І всі знають, що ці джавеліни були практично зразу ж вивезені і розташовані на передовій. Але мало хто знає, і це була, напевне, державна таємниця, про яку сьогодні можна говорити, що Порошенко взяв на себе зобов'язання, що ці джавеліни не будуть використовуватися проти московських танків. Але сама присутність цієї смертоносної зброї зупинила російських танкістів. Тобто вони відмовлялися тоді виїжджати на позиції, тому що вони розуміли, один постріл, один танк. Все було дуже і дуже просто. Тому, коли ми говоримо про Тауруси, коли ми говоримо про можливості, давайте віддамо це в руки переговорникам професійним, патріотичним, ті, які знають, як робити, що потрібно говорити, що не потрібно говорити.